Ти зараз там сядеш. Доброго дня, шановні друзі, вітаю всім підписникам. Значить, викопали ми картофанчик. Ось так він виглядає в мішках. Значить, на городі зараз 41. Но перед цим ми ще 5 штук занесли, бо нам не хватало мішків. Тут є чуть повні, чуть не повні. Я цю п'ятерку, яку ми занесли, хай розкидаємо по всіх. Будемо вважати, що 41 мішок картошки є на городі. А зараз починаємо потихеньку її грузити. І побачимо, скільки це буде в прицепчику, як воно буде виглядати. Ну, приступимо. Так, триває процес погрузки. Стажер за рулем. Оце двоє і будуть крутити, і нічого в них не вийде. Зараз викинемо так, потім на нього і вийде невеличка пірамідка. Ну, зараз хай ще ці два старичка загрузять, а я буду грузити. О, все, у них вже нормально. Ні, хай ще три кинуть, я відпочину. Саме головне мати отакого стажора. Тоді він вместо когось керує, і цей хтось може нормально поработати. А такі, як я, може ще й поснімати. Ну, зараз вони ще хай цих два піднімуть. Я вже то закидаю. І будемо назад вертатися, продовжимо зйомочку. Шифень работает. Все нормально, це ми тільки що копали. Температурку зараз вам покажу.
Він стояв, стояв, може вже трошки й охолов. Ну ми як, ми копали два рядка і зразу вибирали. А вибирали того, що виходить сонце, жара, що вона не попеклася. Можна було би через рядок зразу 7 штук взяти, але ми так не захотіли, тому що реально ж на дворі під 35 градусів. То ми брали чисто, викопали, визбирали, знову викопали. Це в нас було 14 рядків тут. Отак, дивіться. Від 8 до 2 дня. Раз, два, три, чотири, 6 чоловік нас було. Не спіша ми збирали. Ну, зараз я включаюся в роботу, а відео далі продовжиться. Так. Зібрали парні одну сторону. Ну, в прицепчику це вже виглядає доволі таки солідно. Зараз всі командують стажером, куча указаний, а толку мало.
Тепер на місці, до кінця. До кінця крути повністю. Все.
На даний момент можемо оцінити поворачуємось кольос шифінга 240-го. Якщо рівняти з 244-м, то він набагато маневреніший. Мені аж самому цікаво, чи виверне він тут, а чи ні. Вроді би вписується. Все. О, дивіться. Вивернувся нормально на такому маленькому це розстоянні, з учетом того, що він з прицепом. Коли почав вивертати, мені казалось, що може і не хватить. Ну, в прицеп цей наш влазить солідно. Ми ще хочемо борта підняти, зробити їх на 40 см вище. Тоді взагалі буде красота. О, включив, давай. О. Замітьте, що спочатку трактор робить колію, а потім прицеп іде по колії трактора.
Так, головне, щоб зараз стажер не проїхався по гарбузах. Бачиш, де їхати? Давай, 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 давай. На мене їдь. Давай, давай, їдь, їдь, їдь. Так, так, давай, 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 давай. Давай, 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 туди, туди.
На бабу дивись. Вітя, Віталя, на бабу дивись.
Сюди, сюди повертай. Молодець, молодець. Туди, туди, туди повертай. Туди, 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 туди. Туди, вправо. Стій, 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 стій. Стій. Хай виверне руля, якраз біля стовпчика пройде.
Правіше руля. Їжджай вперед. До мене. І дивися на бабу. Дай першу, до неї і до мене. Так, акуратно. Не крути.
Так, біля стовбика проходимо.
Давай, давай, до мене.
Проходи, проходи. Ось такий цього року урожай картоплі. Враховуючи, що не було дощів дуже довго, довольно таки непогано. Ну все, народ. Зараз будемо розгружати, висипати, перебирати все як завжди. Все. Всім щастя, радості, удачі. Ставимо лайки, коментуємо, підписуємося на канал і пам'ятаємо, що головне — це здоров'я. Все, всім до побачення.